Доброго ранку! Вітаю вас, діти, на подвір'ї нашого садочка. Подивіться навкруги, яка зараз пора року? Так, правильно, осінь. Вона розфарбувала різними кольорами листочки. І у мене осінній настрій. І тому наше заняття з математики ми почнемо з загадки. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає. Хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Це білочка. Білочка, а що ти робиш? Збираєш шишки, горішки та грибочки. Запасається на зиму. А тепер всі разом давайте допоможемо білочці порахувати гриби. Подивіться, скільки грибів назбирала білочка? Правильно, 2. А ось вона знайшла ще один грибочок. Скільки у неї разом грибочків? Так, молодці, 3. Як ми утворили число 3? Ми до числа 2 додали число 1. Молодці! А тепер ми подаруємо білочці ще один грибочок. Грибів стало більше чи менше? Так, давайте порахуємо, скільки грибів стало у білочки. 1, 2, 3, 4. Всього 4 гриба. А як же утворилося число 4? До числа 3 додали число 1. Число 4 позначається цифрою 4. Цифру цю звуть 4. Вас вітає вона щиро, мов козачка жартівлива. Витинає лікоть вліво. Розглянемо, як пишеться цифра 4. Вона складається з трьох паличок. Однією довгої палички та двох коротких.
А ще Білочка приготувала для вас завдання. Скажіть, чого завжди 4? 4 пори року, 4 колеса автомобіля, 4 лапки у тваринки. Молодці, діти! Білочка, а що ти тут назбирала? Діти, подивіться. Це каштанчики. І Білочка вам пропонує пограти в гру. Складіть з каштанчиків цифру 4. А зараз ми з нашою гостею прощаємося з вами. До нових зустрічей!